Друзі, привіт! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз буде відео, перше відео з серіалу. Я хочу зняти такий міні-серіал. Тут, здається, буде 4 серії, саме з тих моментів, саме з тих дизайнів, стартів, котрі я вам попередньо показала. Я буду брати дизайни по натхненню і їх відшивати частково або більш розвинено, скільки в мене буде натхнення на той момент, і показувати вам саме по два їх вже від початку чи від просування до якогось моменту. Мені здається, так буде дуже цікаво і мені буде простіше монтувати, викладати вам швидше те, що в мене вишивається, і вам буде цікавіше, і будете думати, що наступне в мене там якраз є по натхненню у процесах. Я зібрала тут дещо ще цікавого. У мене такий класний осінній антураж. Сьогодні будуть перші два проекти, котрі в мене вже гарненько так повишивалися. І також покажу вам, я тут пробіглася по магазинам і купила собі декілька осінніх предметів. Точніше так, вони не осінні, вони абсолютно такі домашні, утилітарні, для того, щоб використовувати на кухні, але вони з осіннім декором, з осіннім малюнком. І я не могла їх залишити на полки в магазині, тому купила собі. Подивіться, які прихватки, і вони з такими білими гарбузами. Треба таких гарбузів собі навишивати. Десь в Мілхіла є такі білі гарбузи, така рукавиця теж з білими гарбузами. Досить зручна. Так, тут ще якісь навіть етикетки є, як то використовувати, <laughs> типу, я не знаю. Ну, класна рукавиця. Наступну пару серветок купила ось таку гарну рушничок такий чорно-білий, да, тут такі гарбузи різнокольорові, і в пару абсолютно чистого біло-сіро-чорні ці квадрати. Якщо разом, ну, якийсь декор зробити і додати таких рушників, буде стильно. В іншому магазині зайшла, подивилася, там була така, ну, це теж типу серветка, рушничок, ось такими пташками. Я закохалася, там велика, велика, навіть величезна, я б сказала, серія з пташками, там багато було кераміки на таку тематику. Ну, вона трошки важка, та кераміка, піднімати такі чашки, ну, вже і так, коли наливаєш туди чаю, то вже тяжко тримати, да, в руці такий келих великий. А якщо ще сама чашка тяжка, ну, не зовсім буває зручно. І ще це мені дуже сподобалося.
Отакий мішечок тематику з білими гарбузами, білий мішечок. Він, ну, типу, знаєте, тканина така, як мурана, можливо, ну, це не є лен, але він такий дуже-дуже класний. Мішечок на зав'язках, ну, тут можна або хліб зберігати, такі торбинка така для хліба, або, наприклад, ну, хтось любить там печиво, цукерки, або що там якісь овочі. Просто гарненькі такі рушнички чистенькі, вони дуже стильні. Ну і новенький рушничок на кухню завжди-завжди приємно. А зараз поверну і покажу на столі, яка в мене гарненька осінь на столі. І поп'ємо з вами осінньої кави. Я люблю каву, ви знаєте, я вишиваю часто, саме кавові сюжети вишиваю часто восени. Навіть не знаю, як так буває, але останній раз якраз я вишивала кавовий сюжет восени, ще в подорожі його завершувала, було так приємно. Я розвертаю камеру і показую два сюжети, котрі в мене почалися вишивати. І один з них саме кавовий. Люблю я стильні кадри. Чудова палітра осіннього віночку. І до віночку маю ще гарну кавову двійку. Ну, це, можливо, не зовсім кавова, більш така для чаю, але так приємно пити каву, чай з таких чудових чашок. Вишиваю, п'ю каву, створюю хвилини натхнення для вас, такі, як ось просто зараз. Coffee first. Люблю цей дизайн дуже давно, його досить непросто купити, і тому в мене схема від подружки в електронному форматі. І я все одно вирішила вишивати, на жаль, не знаю, де придбати цю оригінальну схему. Подобається тут абсолютно все, навіть ця смішна така підвіска, оця ложечка. Я теж пошукаю якийсь шарм з ложкою, <laughs> аби так почепити на свою подушку, яку буду колись оформлювати. Дуже цікавий сюжет, хоча не впевнена, що це буде саме подушка, може буде це пінкіп або якась така штука. Вона теж буде прикладна біля кави лежати. Маю на увазі не на столі біля чашок, а саме біля того місця, де в мене шафа, там, де є кава, де в мене є на вибір кава. Там я зазвичай маю декілька типів тої кави, котру я буду пити завтра, послезавтра, сьогодні, скільки разів. Я трішки таким гурманом в цьому плані. Нитки в мене є всі і за списком, і не за списком. Не так вже просто їх всіх зібрати. Хоча більшість в мене є, тільки три з них я трішки змінила, дещо взяла вікси, тому що, ну, вікси набагато простіше знайти в наявності, якось так їх простіше купити, чим, наприклад, Classic Color Works. Загалом по списку є нитки ручного фарбування і навіть Пропонуються три кольори ниток DMC. У мене ниток DMC тут взагалі немає, просто я підібрала вже, думаю, ну раз нитки вже підбираю, то підібрала просто з того, що є в мене зручного фарбування, хай теж вони йдуть до справи. А вишито в мене вже досить пристойна частина. Це не є повністю, звісно, тут вже багато чого вишито. Якщо подивитися ось на картинку, то ви бачите, що в мене майже пів чашки вишито є. Тут саме страшніше це вишивати саме білим кольором, тому що білого тут, ну цього світлого білого, він не такий чисто білий, він трошки брудненький. Такого світлого кольору тут 1400 хрестиків треба зробити. Уявіть, 1400 хрестиків оцим світлим кольором. Це досить така непроста <laughs> робота. Частинка повністю, це де росте саме кавовий цей кущик дивний, пані частково вишита. Ну, десь 50% я бігом так нашила. Так легко мені йшло. До речі, це тканина 40-й каунт, я її сама фарбувала. Абсолютно така тендітна, тут нема значних, скажімо, плям, нема значного такого переходу, такого, щоб було явно видного. Він такий тендітно кремовий, я б сказала, ідеальний для семплерів різних якихось примітивів. Він не є таким, знаєте, занадто плямистим, як часто буває так, що рекомендують прям сильно плямисте. Хоча і на оригіналі вона близько подібна до того, що рекомендує автор. От як бачите, тканину фарбувала ще в тому році, а ось вона, як мені в нагоді знадобилася. Я вирішила спробувати вишивку в одну нитку. І це, до речі, одна з перших робіт, котру я вишиваю навіть на 40-му каунті в одну нитку. У мене багато чого вишивається навіть на 40-му каунті в дві нитки. Легко вишивається в одну нитку, і думаю, що я швидко справлюся з цим дизайном. Просто буде ще такий черговий момент натхнення, і буду вишивати, тоді вже воно, мабуть, дош'ється просто. Як бачите, тут саме страшне, як для мене, ось якраз цей біла частинка ще цієї чашки, але 50% чашки вже точно готова. А тут ще й на фартуху досить багато. Пані відставляю, спеціально відтягую, не вишиваю пані, для того, щоб вона була на солодке. Тому що якщо я вишью пані, а потім залишиться чашка, буде, ну так собі вишивати, досить скучно. Тому я вишиваю частково зверху, частково чашку. Знов частково зверху, частково чашку. Аби не пішли всі кольори, ось які тут є. Їх не так багато, тут ще тут трошки є такого, бачите, як на той чашечка має бути червона, і дві квіточки тут червоні і серденько. То я залишаю ці моменти, кольорові на солоденьке тут. Просто реально на солоденьке. До речі, не впевнена, що залишу саме такий колір, як зараз є. Можливо, я його підфарбую вже після того, як дошию. Додам якихось плям. Ну, це такі думки зараз. Не впевнена. Можливо, нічого не буду міняти. Побачимо, що буде далі. Але результат вже досить пристойний. Мені дуже подобається. Я щаслива, що в мене знов кавовий сюжет в проектах, в процесах. І я вже мрію вишивати наступний кавовий проект, котрий вже теж маю. Тож п'ємо каву і вишиваємо далі. Наступний дизайн, котрий я просто негайно кинулася вишивати, тому що це кохання з першого погляду, це саме дизайн від Ink Circles. Дизайн називається After the Roses. Неймовірна краса, я покохала цей дизайн саме через ось ці плоди. Плоди, котрі тут є скрізь, я вибрала на початку, коли побачила дизайн, сюжет, через ось першу велику картинку. І потім якось так склалося, що я звернула увагу більше на маленьку подушечку, і тепер я вирішила вишивати саме цю малесеньку подушку. Але коли оце вишиваю, я розумію, що я не відпустю цю схему і вишию ось цю велику, тому що вона така гарна. Ви, до речі, здогадуєтеся, що це за плоди? Це ж у нас шипшина. Так, придивіться уважно ось на фотографію, яку я зараз знайшла спеціально. Це ж шипшина, наша улюблена шипшина. До речі, в цьому році чоловік посадив шипшину у нас на дачі. Тепер ми теж будемо збирати багато шипшини. І якщо у вас буде потреба коли знайти, я думаю, що в мене її буде так багато, що я не буду знати, куди подівати <laughs> весь той урожай, котрий колись вродить. Так обіцяв нам, принаймні, наш друг, що він, <laughs> ну, він постійно нам щороку так давав, що він сам обривав, але він стомився обривати і відрубав половину куща <laughs> і дав його нам. Сказав, самі оце беріть, садіть і збирайте скільки хочете. Я втомився збирати для всіх, тому ось такі справи. І ми тепер вже теж маємо цю саму шипшину вдома. До речі, я знайшла вірш Ліни Костенко про шипшину. І мені дуже він сподобався, тому я вам зараз його зачитаю. Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: «Людино, підожди, о, підожди, людина, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташинка так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива». Ну дійсно, згодьтеся, коли побачите ви кущ шипшини десь у лісі або будь-де при дорозі, то він так нам приносить нам радість. І ми так просто бачимо, як ці червоні плоди нам так приносять щастя. Коротше, любов сталася, я бігом кинулася вишивати. То я вам балакаю зараз ні про що. Нитки зібрала, нитки я купила саме за ключем, давненько вже купила, бо збирала саме на велику схему. Тут ось такий непростий ключик і все тут є Classic Color Works.
Правда, дивлюся, що я вже цими нитками щось десь вишивала, вже тягала деякі нитки тягала в інші проекти. Ну, тому що ж воно лежало так, не знаю, роки два, мабуть, чи три схемка лежала, коли я її купила, а потім вже кинулася вишивати. Знов тканину я пофарбувала самостійно. Така вона зеленкувато-жовта. Зараз вам, мабуть, гарно видно. І ось уже скільки я вишила. Це реально одна четвертинка вже подушечки, ось цього куточку. Я так швидко її взялася вишивати, тому що це 32-й каунт. Легко вишивається, просто ідеально легко. Ось це вже одна така гілочка. Тобто я відчуваю, що я досить просто його вишию, і мені потім буде знову не вистачати цього проєкту в великому. Тому я не позбудуся цієї схеми, буду вишивати все одно колись і цю більшу картинку теж. Вона чарівна. Не знаю, може якусь серветку на стіл зробити з нього, буде класно. Але ж дивіться, яка вона реальна. Просто як на картинці ще я вам показувала ця шипшина, ось там десь на вулиці. Досить-досить гарний такий проєкт, так мені подобається, я закохалася ще більше в цей дизайн. Я уявляю, яка буде просто нереально гарна подушечка. <laughs> Я вже придумала класний дизайн на оформлення. Треба буде все це якось так дуже, ну так, обережно реалізувати, аби не робити помилок і щоб вийшла гарна-гарна подушка. Ось такі результати. Вишивається просто легко, ідеально. Так що в мене тепер є мега крутий і мега простий процес, тому що цей вишивається дизайн дуже-дуже легко, дуже-дуже натхненно. І я впевнена, що якщо повишивати його, наприклад, приділити йому там години 4, то його можна сісти і просто вишити. Тому цей дизайн навіть перший на фініш з того, що я вже намріяла собі оце вишивати. Ось вам мої перші осінні старти. Я дуже тішуся, що вони невеликі і такі активні. Мені дуже приємно, що я так рішуче за них взялася, і буде класний результат досить швидко. Як вам? Який би вам з цих процесів хотілося, щоб я вишила найпершим? Оформляти буду все, мабуть, наприкінці жовтня, не раніше точно, тому що в мене буде маса справ, коли я прийду додому, і потім ще навіть жовтень буде досить такий движний, <laughs> я б сказала так. Всім дякую, що подивилися це коротесеньке відео. Вибачайте, що воно таке недовге, я знаю, що люблю теж довгі відео, але зараз тема коротких відео. Обіймаю, цілую і всім гарного осіннього натхнення. Па-па!